Так, всім привіт! Сьогодні в нас огляд ринку з такого гарного місця про такий гарний ринок, на якому ви всі думаєте, що дуже важко заробляти. Хоча по факту можна просто тримати біток і в процентному співвідношенні це буде дуже і дуже-дуже великий приріст, тому що ви інвестуєте, скажімо так, в нерухомість і маєте окупність за двадцять років. Ви інвестуєте в якийсь такий бізнес, ви маєте окупність п'ять-шість років. За перший рік ви навіть не виходите в плюс. На крипторинку же ж, купляючи просто біткоін на довгосрок, інвестуючи саме в біткоін, ну максимум в ефір, ви маєте дохідність, ну, приблизно п'ятдесят-сімдесят процентів в рік. Бувають ведмежі ринки, бувають бичі ринки, буває аналіз, е- якийсь хороший, буває нехороший, але в будь-якому випадку по адекватних певних моментах, які можна аналізувати, можна заробляти набагато більше, ніж не розуміти нічого і не знати нічого. Тому давайте перейдемо на аналіз, подивимося на графік, коли як краще купляти біток, щоб на ньому заробити. На даний момент в мене є позиція по ефіру. Лонгова довга позиція по ефіру. Зараз я вам все покажу. Так, почнемо ми з... Ага, ставка фінансування. Давайте я вам покажу ставку фінансування. Е, вона в нас мінусова. Мінусова ставка фінансування — це означає, що біржа доплачує е, лонгістам за відкриті лонг-позиції. Тому що шортів настільки багато, що просто кількість шортів більша, ніж кількість лонгів. Це показують мінусові фандінги. Хто не знає, прочитайте собі або переслухайте мою інформацію, яку я вам даю, або в безкоштовній групі Telegram, силочку на яку я теж залишу під відео, є матеріал про фандінг. Переходимо на графік і ми бачимо біток по ціні тридцять тисяч. Ми зайшли, скажімо так, в такі дві зони. От оце, оце є величезний, величезний об'єкт, об'єкт накопичення. Е, тому що ціна рухалася вгору, зайшла в корекційну структуру і зараз робить корекційну структуру. Якщо дивитись на тижневому графіку, в нас похожі структури в нас були навіть банально ось тут. Тобто, тобто ми маємо таку собі структуру, ми виходимо вверх, а потім ми рухаємося вниз. Дуже похожа ситуація. До прикладу, на мою думку, на мою думку, варто звертати увагу на е, такого роду флетові структури з точки зору накопичення, тому що ми бачимо, біток ходить по верхах, е, тобто його тримають по верхах. Це дуже похоже до розподілення, але якщо ми подивимося на індикатор собівартості біткоін, Production Cost, от він у нас.
Денний графік Bitcoin Production Cost, то ми зрозуміємо, що в принципі в нас собівартість бітка була. Ну от давайте двадцять третій рік, давайте там візьмемо двадцять перший рік, і давайте там візьмемо, наприклад, дев'ятнадцятий рік. От дев'ятнадцятий рік довго ціна ходила посередині собівартості, от вона. І вихід вверх, вихід вверх. Тут же, звичайно, набагато сильніше полетіла зона собівартості, але потім повернулася. Тобто фіолетова область, вона нам є цікавою. Фіолетова область, вона нам є цікавою. В певні критичні моменти, такі як, наприклад, ковідний обвал, ринок падає в певні критичні моменти, ковідний обвал, там крах бірж якихось, штучно створений. Ціна може доходити до нижньої межі собівартості. Нижня межі, межа собівартості в дев'ятнадцятому-двадцятому році була в районі чотирьох тисяч. Якщо ми подивимося зараз, нижня межа собівартості була протестована ось тут стрілочкою. Замалюємо жовту стрілочку. І ось тут майже, майже, майже. І ми, і ми фактично від неї відскочили. Зараз ми зайшли і ні до фіолетової, і ні до тої. Тобто ми посередині. Відповідно, доцільно одним казати, що ми можемо сходити на двадцять два, і одним доцільно казати, ми можемо сходити на тридцять сім. Абсолютно рівномірно, абсолютно однаково, що туди, що туди. Але давайте подивимося ми на структуру чуть інакшу. За рік в нас халвінг бітка навіть менше, ніж за рік, тому що якщо ми відкриємо браузер і напишемо халвінг B T C, так, секундочку, то не то, халвінг біткоїна, а, так, отчет до халвінга біткоїна менше, ніж за рік, двісті вісімдесят п'ять днів до халвінга біткоїна. Це означає, що ціна біткоїна по собівартості зробить ікс два. Так, ціна біткоїна по собівартості зробить ікс два. Тобто, якщо ми повернемо на двадцятий рік, це буде приблизно отакий сценарій. От, отут стався халвінг. Відповідно, далі, шістнадцятий рік. Якщо ми прогортаємо до шістнадцятого року, отут сталося ікс два. ікс два по собівартості сталося отут. Ми бачимо, що ціна перед халвінгом вже зробила достатньо сильний ріст. І потім скоректувалася. Тобто про халвінг приблизно почали говорити десь отут.
коли вже ціна була на піках. Відповідно, я припускаю, що і про цей халвінг будуть говорити тоді, коли ми будемо плюс-мінус десь на пікових значеннях, можливо по сорок, можливо по сорок чотири. Тому що якщо нижня межа зараз двадцять дві, то після халвінгу нижня межа стане сорок чотири. І ціна нижче, по ідеї, не мала би опускатися. І на вашу думку, ну от просто уявіть собі, якщо ви побачите ріст бітка до сорока чотирьох тисяч, яке у вас буде відчуття? У вас буде жаль, фомо, втрачена вигода. За те, що ви, скажімо так, профукали п'ятдесятипроцентний ріст суто по бітку. п'ятдесятипроцентний ріст – це хороша інвестиція в будь-якому випадку. Якщо розглядати інвест, ну, який може принести п'ятдесят процентів, це дуже і дуже добре. Навіть з точки зору горизонту зачекати рік часу. Вот. Тому мене лякає і в тому всьому тільки одне питання, що воно настільки очевидно і настільки просто. От тільки одне мене питання лякає, якби більше питань ніяких нема. Тобто більше тут навіть можна на графік біткоїна не дивитись. Я тримаю позицію ефіра через те, що в мене є біткоін домінації графік, і графік біткоін домінації в нас показує наступне, що ми мали рівень. Е, якщо ми включимо тижневий графік, він нам показує, що ми мали рівень, ось він. І ми з нього пройшли вверх. І наразі, наразі, локально, поки оця домінація знижується, отут, дивіться, яке було падіння домінації, класне. Раз, і відповідно два. Е, хто знає, хто знає, чи буде три, але якщо, скажімо так, очікувати домінацію бітка в цій області, а це область не багато, не мало п'ятдесят сім відсотків, п'ятдесят сім відсотків область домінації бітка це є от рівень, то альтсезоном не пахне. Альтсезон це от локальне зменшення домінації бітка. Локальне зменшення домінації бітка, таке як ми бачили, наприклад, отут. Я ж тримаю позицію по ефіру локально, щоб заробити більше бітків і накопичити більше бітків. Але потім я ефір конвертовую в біток і йду на сорок чотири. Отакий мій план, тому отакий мій аналіз. Якщо ви, скажімо так, хочете інвестувати в крипту, вам потрібно розумітися в графіках, вам потрібно правильно на них дивитися.
Для того, щоб заробляти на крипті, не треба закінчувати Гарвард і вищу математику знати. Вам достатньо просто знати певні зони. Банально зони перепроданості, перекупленості, банально зони страху і жадності і банально, банально певні речі, про які я сьогодні вам мінімум, мінімум розказав. Почніть, нагадую, просто підсумок, conclusion, почніть з фандінгу. Ознайомтеся, що таке фандінг, я думаю, для багатьох буде цікаво. Я ж всім дякую за увагу, дякую, що мене подивилися. Па-па.